Понад рік українці з різних регіонів підтримують одне одного задля подолання гуманітарної кризи, яка виникла внаслідок війни. Але підрив Каховської ГЕС та його наслідки стали для всіх шоком. Вже другу партію гуманітарної допомоги готовить Визирська громада до відправлення у Херсон. І якщо перша вантажівка була з бутильованою питною водою, то тепер вміст другої більш різноманітний. Окрім питної води, жителі Визирської громади зібрали сухі пайки, одяг для всіх вікових категорій херсонців, теплі ковдри, а сільська рада закупила лопати для проведення робіт з ліквідації наслідків затоплення. Про підтримку постраждалих, яка єднає жителів громади, нам розповів перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токмінінов.
На питання допомоги відгукнулися у нас підприємці, жителі нашої громади, працівники всіх соціальних служб, сільської ради. І ми дуже їм вдячні. Ми це бачимо. Несуть воду, речі, продукти. Ми, до речі, вчора відправили одну машину з питною бутильованою водою, відправили помпу з обладнанням. Завтра відправляємо ще одну машину. Це також буде бутильована вода, лопати, речі і продуктові набори.
Наразі пункти приймання гуманітарної допомоги організовано в сільській раді та у комунальному підприємстві «Визирське джерело». Саме тут відбувається сортування одягу та речей і пакування їх у зручні короби, які дуже скоро відправляться за призначенням, коментує керуючий справами виконавчого комітету Визирської сільської ради Володимир Гапоненко.
В першу чергу жителям Визирської громади дуже величезна подяка за те, що вони буквально в перші години після цієї жахливої катастрофи відкликнулися. Збір не завершується, збір продовжується. І сьогодні, і завтра, знаю, старостинські округи вони будуть підвозити цю гуманітарну допомогу. І далі це буде не остання машина. Чергово завтра буде машина, потім машина повинна йти в п'ятницю, на наступному тижні теж. Жителям Херсонської області хочу побажати, перш за все, витримки. Ми їх не залишаємо в скрутному становищі. Ми завжди раді їм допомогти тим, чим, яка в нас є можливість. Ми раді їм надати прихисток і на території Визирської громади, ну і раді надати ту посильну допомогу, яку вони будуть потребувати.
Жителям Херсонщини ще доведеться пережити наслідки екологічної катастрофи, але у більшості зараз подекуди немає самого елементарного та необхідного. Окрім миючих засобів, дитячих іграшок та одягу, у посилках з Визирської громади на Херсонщину відправиться частинка серця кожного жителя ОТГ, вважають працівники апарату сільської ради Неоніла Опалюк та Борис Нагорний.
Я скажу одне, що на сьогоднішній день все, що ворог старається зробити для нас Найгірше, воно настільки навпаки сплачує. Ми становимося сильніші, дружніші і готові прийти на допомогу любій біді.
Я хочу виразити жителю кожному громади велику подяку за те, що вони є небайдужими і допомагають своїм співгромадянам. Жителям Херсонщини я бажаю здоров'я та терпіння. Ми з вами. Ви непереможні.